Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам, як з ось такої вправи, звичайної вправи в підручнику, це з підручника Go Getter two Unit one, зробити ось таку інтерактивну вправу, де учень може перетаскувати самостійно слова до певного рюкзачка з певним виразом. Це на закріплення теми. Це останній вже урок за темою, тому тут ми все закріплюємо. Всі слова він повинен знати. Що нам для цього потрібно? Нам треба знайти фон для нашого уроку, ну або для нашої вправи. Тут у нас одна поки вправа. Для цього ми переходимо до Google, наприклад, і пишемо в пошуку Classroom Cartoon. Знаходимо картинку, яка нам більше за все подобається, копіюємо її та переносимо на нашу дошку. Мені сподобалась ось така картинка, я її вже перенесла для зручності. Ми її вставили на нашу дошку, і далі ми повинні записати, що нам потрібно зробити. Нам потрібно відсортувати слова, так, до певного рюкзачка. Рюкзачки теж можна знайти в Google. Для цього ми пишемо School Bags. І тут у нас є велика кількість різних рюкзачків. Єдине, що нам треба в інструментах знайти прозорий рюкзачок, прозорі рюкзачки. Тут є велика кількість. Дівчачі, хлопчачі, будь-які на ваш смак. Скопіювали теж рюкзачок. Можна зробити, щоб він був як за єдиним стилем, щоб вони були чимось схожі, але чимось і відрізнялися. Ну, наприклад, в мене ось такі рюкзачки, які відрізняються кольором. Я їх вже можу перенести ось сюди. Перенесла. І далі нам треба підписати наші рюкзачки Play and Do. Для чого? Для цього я переходжу до моїх інструментів на дошці Miro і повинна натиснути на ось таке коло. Роблю коло. Е, можу змінити колір будь-який. Ну, наприклад, для е, першого рюкзачка можу вибрати ось такий колір. Далі пишу Play і переношу на рюкзачок. Все. Ось так вже можу поставити. Або так, як вам зручно. Далі копіюю. І тут пишу вже наше слово do. Обираю колір, ну, наприклад, ось такий для цього рюкзачка.
Все. Е, також можна згрупувати ці елементи, щоб вони не повзали. Ну, наприклад, Group Objects. І все. Вони будуть закріплені разом. Якщо я не хочу їх <laughs> закріплювати так разом, то можна розгрупувати і закріпити лише, наприклад, ось так зробити. Так, копіюю ось ці два елементи та групую. Так само і групую перший рюкзачок. Все, готово. Далі переношу мої рюкзачки до нашого Classroom. І вже вони в нас можуть тут знаходитись і чекати наших слів. Далі. Е, тепер ми пишемо саме завдання. Е, обираємо будь-яку форму, як вам зручно, можна ось так зробити на всю дошку. Так. Ну, щоб не витрачати час, я це скопіюю і перенесу сюди. Все, готово. Далі ми повинні перенести ось ці слова, які ми будемо перетягувати до рюкзачків. Для цього теж обираємо наш інструмент Shapes, обираємо ось цю, наприклад, фігуру. І тут я записую the piano. Далі, ой, не те нажала. Далі the drums. Далі <clears throat> Duplicate – це ми можемо, тобто, скопіювати все, що у нас там є, щоб не робити одне і те ж саме десять разів. Ну, pottery. І давайте ще одне зробимо. Ну, наприклад. <clears throat> А, що у нас там белий ще є? Так, ну тепер розташовуємо, як нам зручно, там набагато більше слів. Ну, наприклад, ось так. Так, можемо змінити колір, наприклад, на якийсь там жовтенький. Це можна зробити ще набагато швидше, насправді. А, так, все, <clears throat> зробили. І тепер ми можемо переносити наші слова до рюкзачків. Але, щоб вони потрапляли саме в рюкзачок, нам треба наші рюкзачки поставити так, щоб вони були на передньому плані. Для цього ми їх копіюємо і натискаємо Bring to Front. Таким чином вони в нас стають на першому плані. Тепер перевіряємо. Хопа, хопа.
Хопа. Хопа, все виходить. Е, також я знайшла ось такого цікавого котика, він мені дуже подобається, думаю, що він тут <laughs> дуже влучно буде знаходитись. Або ми можемо змінити, наприклад, ось цю фігуру на коментар і зробити так, нібито це котик каже. Так? Е, і тоді замінити замість Help Max ми можемо замінити Help Me. І тут дещо ось так повернути. І все, наше завдання готове. Е, тому сподіваюся, що я вам допомогла зрозуміти деякі інструменти на Miro. Залишайтесь на моєму каналі та чекайте наступні відео.